Привіт, друзі! З вами я, Лана Александрова, і сьогодні хочу поговорити з вами ось про яку тему. Розкажу історію моїх клієнтів, але е, я закликаю вас, ну, поспілкуватися, да? Хочу знати вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Ну, от дивіться, клієнтка, назвемо її Галина. От пані Галина якийсь час, років з чотири, працювала за кордоном. Працювала, не можна сказати, що важко, працювала в якомусь кафе, тобто вона сама, сама зізнається, що не дуже важко, в неї було два дня, два чи три, три дня, здається, ти працюєш, три дня ти не працюєш. І <clears throat> людина встигала відвідати якісь інші країни, інші міста, навіть у відпустку з'їздити в якусь країну, подивитися, як там живуть люди тощо. І е, відсилала гроші мамі, мама залишилась в неї в Україні, відсилала гроші мамі, зробила ремонт їй там в, в туалеті і ванні, це дуже дорого. От, то путівку в санаторій їй купила, то там продукти їй висилала. А, але в неї ще є брат, і брат живе, ну, в якомусь іншому місті живе. І от коли почалась війна, вони приїхали до мами, думали, що трошки пересидять, але так вийшло, що залишились надовго, бо в їх будинок був приліт, і вони залишились без житла. Е, є одна дитина у брата, він ходить на роботу, дружина допомагає мамі там, <clears throat> там по хазяйству, ну, як в квартирі, яке там хазяйство, щось приготувати, прибрати тощо. І тут таке цікаве питання. Мама е, в якийсь момент, коли донька приїхала, каже, ти знаєш, я, я переписала на брата е, квартиру. Тобто я йому хочу подарувати цю квартиру. І от м, пані Галина образилась, е, бо каже, а як? Я ж там допомагала їй, я ж е, ну, там, ремонт робила, я ж там купувала їй ліки, от, а брат, ну, как би тут не сильно напрягався, я там працювала дуже важко. Ну, цікаве те, що спершу вона сказала, що дуже важко, що працює там не важко, то в кафе, там помити, прибрати, а потім виявилось дуже важко. Ну, в общем, ось така справа. І вона стоїть перед питанням відсуджувати е, право е, наслідування цієї квартири, е, бо там було, там була не дарственна, там була спадщина. Чи відсуджувати спадщину, тобто при живій матері вже, так сказати, ділити цю квартиру. І ви знаєте, я порадила, ну, я свою точку зору кажу, да, але я хочу почути і вас, бо така ситуація, вона, ну, у багатьох людей може виникнути.
Я їй порадила відступитися. У брата дружина вагітна ще одною дитиною, другою дитиною. От, і це по-перше, по-друге, це квартира мамина. І мама має право вирішувати, кому вона що залишає. Якби ви ізначально домовлялися, що ти мене доглядає, я тобі квартиру залишу, да, але давайте не будемо забувати таку річ. Коли дітки були маленькі, мама не ставила ніяких умов, що я тебе буду доглядати, або я не буду там тебе доглядати, тощо. Вона не ставила ніяких умов. Вона не м- щось там на майбутнє не казала, от я тобі сьогодні цукерку куплю, а як тобі буде п'ятдесят років, купиш мені цукерки. Ну не було ж такого, правда? Ну, ми ж кожен, коли у нас щось болить, ми бігли до мами. Коли у нас якесь горе, ми бігли до мами. Коли у нас є якась проблема, ми йшли до мами. І коли ми хотіли, щоб нам допомогли, ми теж йшли до мами. І те, що ну, зараз людина допомагає мамі, це ваше особисте бажання. І я би так сказала, це ваш, як то кажуть, дитячий борг. Ви просто віддаєте цей борг. А вже кому мама що дарує, це її право. Вона так вирішила. Це, знаєте, я вам так хочу сказати, от сьогодні у вас щось є, своє щось є, да? І представте таку ситуацію, що ваші діти вже чекають, <laughs> коли ви там помрете і будуть його ділити. А от ви, ви прийняли рішення взагалі нікому нічого не залишати. Ви прийняли рішення, наприклад, віддати фонд допомоги лебедів. Я вам хочу сказати таку одну річ, що ми іноді ми забуваємо якісь такі прописні істини, ми іноді забуваємо якісь такі, знаєте, людські якісь морально-етичні принципи. От ми всі віримо в Бога, да? Ми, ну, кожен в свого Бога, скажімо, вірить, да? Ми всі там святкуємо Різдво, вітаємо, коли нам погано, також просимо, да? Ми всім кажемо, о, тебе Бог покарає, тощо. А ось тут трошечки як те лицемірне. Ми хочемо цією якоюсь жадобою своєю е, керувати чужим майном. Правильно, мама правильно сказала, вона каже, що доню, ну ти ж можеш заробити, ти ж там робиш там за цим своїм кордоном, ти собі якусь, на якусь хатинку ти собі застарчися можеш. От, у них цей прильот був, вони залишилися без нічого. Ну, якось, а може мама любить його більше, і вона має на то право. Ви знаєте, у нас є така традиція дуже негарна. Ми завжди ліземо у чужий гаманець, ми завжди рахуємо чужі гроші. Це недобре. Це дуже недобре. І я вам хочу сказати, що Іноді ми настільки буваємо трошки лицемірненькі, да? Двоякі, що ми самі того можемо не помічати. Знаєте, ми іноді, допомагаючи комусь, ми очікуємо плати, якщо ми... І при цьому говоримо, що безкоштовно. Якщо ми безкоштовно, то треба говорити, що я допомагаю безкоштовно. А якщо це наша робота, то це вона коштує стільки. А якщо це моє, і я не хочу, щоб ти його брав, то треба говорити про те, це моє, я не хочу, щоб ти його брав. А якщо ти хочеш чуже, то так і кажи, мені подобається твоє чуже, я його хочу. І от, скажімо, з одного, з одного боку, да, я вважаю, наприклад, що е, пані Галина, ну, не має права до е, того, що мама там за своє життя заробила, настарчилася. З іншого боку, да, я розумію її, її, бо їй шкода своїх витрачених грошей часу. Е, з іншого боку, а якби в мами не було квартири, то що? То не допомагала б хіба, га? Не купувала. Тобто, розумієте, як нам здається іноді, що ми щось таке робимо з точки зору справедливості, але самі буваємо досить несправедливі. Тому напишіть свої думки з цього приводу. Давайте з вами разом розберемо цю ситуацію. Чого? Бо буває так часто, що ми щось не бачимо, коли дивимося в обличчя цій проблеми. І де зі сторони інші люди можуть нам дати якусь таку пораду, яка дійсно варта того, щоб її почути. Можуть дати якийсь свій погляд на ситуацію з боку, і це може нам, може нам допомогти поступити красиво. Пишіть, що ви думаєте, для мене важлива кожна ваша думка. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, хай нас стає більше. Ставте на дзвіночок, щоб бачити, коли в мене виходять нові відео. Пишіть свої цікаві теми для розмови, про що ви хотіли поговорити. Пишіть, що вам цікаво. І підпишіться на мій канал Вірші сучасності. Ось так. І до зустрічі. Пока-пока.